Так, іду вже декілька годин поспіль. Невже це справді міф? Так, треба знову таки подивитись територію. Да, що я тільки читаю в інтернеті? Невже це справді він? Невже цей міф правдивий? Секундочку, я підбіжу, подивлюсь. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер, і сьогодні я знайшов, друзі, міф в інтернеті. Рано зранку, друзі, я прочитав деякий міф в інтернеті, що існує гігантський ендермен, ти ходиш по світу і можна його знайти. Шанси дуже маленькі. І, здається, я його знайшов, друзі. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і я вам розкажу, що ми з ним будемо сьогодні робити. У мене в інвентарі, друзі, є деякі предмети. Щит, книжкові полички, пічки і все, що треба для інтер'єру. Так, ви все правильно зрозуміли. Будемо робити ремонт в Ендермені в Майнкрафт Ендер Майнкрафт, друзі. Я думаю, це буде цікаво. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Будемо починати. Не дарма, друзі, я взяв з собою драбину. Зараз будемо потихеньку по ньому підніматися. Ой-ой-ой, обережно, друзі. Треба вспівати і ставити драбину, і підніматись тихесенько. Ой-ой-ой-ой. Так, друзі, тримаємось. Секундочку. Опа, тримаюсь якось. Піднімаємось далі. І тут треба бути трішечки обережніше, блін. Опа, ламайся, давай, капець, важко, друзі. Ламайся. Опа, зламав. А якщо цим, друзі, ламайся, давай, давай, ламайся. Блін, чому так важко ламати? Так, друзі, я ще не знаю, де я, але коли я вже залізу в нього, опа, здається, я вже заліз в нього. Коли я залізу в нього, друзі, повністю, то тоді я вже вімкну камеру. Адже якось, друзі, неудобно із камерою, друзі, залазити. Опа. Давай, опа, заліз. Фух, навіть не неудобно, друзі, а незручно. Вибачаю за російське слово. Добре, друзі, будемо залазити далі. Стоп, секундочку. Я його трішечки тут відремонтую. Ой, ну добре. І буду залазити. Опа, давай, застрибуємо. Буду залазити, друзі, далі. Оп, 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 оп. А тепер де я, друзі? Давайте, треба обережно залізти. Блін, не вийде. Опа, а тепер вийде. Заліз, друзі. Але секундочку, я не знаю, де я, тому зламаємо один блок. Я, здається, вже я в голові. Опа. Зрозуміло, друзі. Так. Тепер у мене десь іще лежали блоки. Зараз я їх дістану і ще дещо зроблю.
Так, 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 друзі, у мене є ось такі блоки, друзі, для підлоги. Зараз, секундочку, я поламаю, друзі. Ось тут шерсть, обережно, хай падає, друзі, головне мені не впасти. Так, я спочатку поставлю цю шерсть, головне закріпити, щоб не впасти. Опа, все, закріпив, друзі. А тепер ламаю цю шерсть далі, друзі. І буду будувати підлогу. А після підлоги вікна, адже у мене є ще скляні панельки, друзі, ось такі. Так, ось так поставити. Ось отут, головне обережно, щоб не впасти. І готово, друзі. <clears throat> Ось таку підлогу, друзі, я зробив. Залишилось тепер зробити, друзі, вікна. Це також дуже важливо. Адже якщо не буде світла, друзі, буде зовсім неприємно, друзі. Я думаю, ви зі мною згодні, адже нема світла, темнота, друзі. Ходи руками, щупай десь що, друзі. І взагалі можна об стінку вдаритись і впасти, тому краще зробити собі багато світла. Ось таким чином. <clears throat> Ну що ж, друзі, ось так поки що виглядає наша кімнатка в голові Ендермена. Але це ще не все. Беремо, друзі, лопатку і ламаємо ось ці блоки. І тепер, друзі, дивні, звичайно, то якісь блоки, дивіться, вони в повітрі стоять. Якось дивновато, добре. На shift головне не впасти. І тепер, друзі, будуємо ось таку штучку. Зараз поставлю верстак і ще дещо покажу. Так, будуємо ось таким чином, друзі. Майже готово. Ще один шар зробимо, і буде взагалі ідеально. Готово. Тепер беремо верстачок, ставимо верстак. Секундочку, друзі. Ставимо верстак, відкриваємо його. Так, і будуємо ось такі, крафтимо панельки, друзі, вони нам знадобляться. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я хочу зробити. Беремо і просто ось так обережно кріпимо панельки. І їх треба підкріпити, друзі, кайлом, щоб вони міцніше трималися. Готово. Тепер беремо і далі їх ставимо і підкріпляємо, друзі. Головне, щоб вони тримались і не розпались від великого вітру. Так, тут взагалі треба сильніше скріпити. І готово. Я вас вітаю, друзі, балкон готовий. Залишилось тепер приступати до інтер'єру. Я хочу дуже шикарний інтер'єр, друзі, адже я люблю робити ремонтики, інтер'єрчики і ще щось таке. Так, беремо монітори і кріпимо комп'ютер. Готово. Так, де там у мене?
Блін, я геймерське крісло вдома забув в кузні. Хоча я не попрусь, це дуже далеко, друзі. Кузня від мене зараз. Так, секундочку, у мене навіть є, так, друзі, дані. 12 кілометрів від мене зараз кузня, друзі. Да, це дуже багато. Значить, ставимо сюди верстачок, сюди пічечку, друзі, я думаю, нормально буде, в принципі, пічечка, це добре. Беремо, друзі, ось таку, друзі, як його я забув називається, я не знаю, як воно називається. Воно називається, друзі, диванчик, і ставимо його. Ой, тьфу ти, друзі, щось я не так зробив, щось я не так поставив. Переставляємо його кудись, не знаю, давайте переставимо його, до речі. Можна його поставити. Ой-ой-ой! Я ледь не впав. Ну, добре, друзі, можна його сюди поставити. О, в принципі, нормально, друзі. Думаю, підійдемо. І зробити, друзі, можна з цього, до речі, ще ось отут, ось таку, друзі, ну як сказати, друзі, невеличкий дах, щоб можна було взяти книжечку і почитати її. Так, це зараз закріпимо, друзі, наш дах. Обережно беремо і ставимо книжки. І зараз ми його закріпимо, не переживайте, головне бути дуже обережним. Так, треба опа, обережно поставити. А тепер, друзі, зараз ми їх закріпимо і буде нормально. Беремо також ці книжки і кріпимо наш дах. В принципі, підійде, друзі, доволі гарно. Ви тільки подивіться, який гарний, друзі, ну, закат. Ну, щось таке, друзі, називається ось так, да? Да. Так. Що у нас далі? Стіл для їжі, телевізор і ліжко. Це самі головні речі. Ліжко, я думаю, можна поставити сюди. Телевізор на наші столики, друзі. Ось такі книжкові. Ось так, сюди, значить, ставимо столик. Секундочку. Ні, не сюди. Буде, друзі, занадто вузько. Мабуть, ось сюди можна, до речі, поставити телевізор, а ліжко можна переставити. В принципі, беремо ліжко і переставляємо його, друзі. Кудись сюди. Головне не впасти, хоча. Ну добре, друзі, хай буде так. Далі, що в мене є далі? Ну, це поки що все, крім стола. Стіл ми кудись поставимо сюди. О, так, друзі, дивіться, хочеш, їси на столі. Просто постав на стіл, в принципі, я дотягуюсь, можу одночасно грати і їсти. Ось такий, друзі, у нас ремонтчик. Але секундочку, мені щось, друзі, це не подобається. Мені взагалі це не подобається, друзі, тому я дещо зміню. Все, готово, друзі. Я, так сказати, друзі, розбираюся в командах. Все нормально, друзі, ідеально. Просто ось такий у нас буде шикарний вид, друзі. Просто береш і насолоджуєшся шикарним видом. Ось так сідаєш, береш, роздивляєшся, друзі, різних пташок і все. На цьому я буду закінчувати. Ну що ж, друзі, з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити вподобайки. Сьогодні ми з вами збудували, друзі, будинок всередині голови Ендермена. Всім до нових зустрічей, до побачення!